На жаль, тендер, кошти – це все було обласне. Проекти в свій час так само забирало обласне управління ЖКГ. Але роботи проводяться на території нашого міста, і ми повинні були б бути в курсі всього, що відбувається по цьому колектору, як проводяться роботи. Але, на жаль, повної інформації у нас немає. Офіційно ми листи направили на департамент Черкаси щодо роз'яснення, коли будуть закінчені роботи по колектору, оскільки на дану вулицю Карла Маркса виділена державна субвенція в розмірі 500 тисяч на відновлення дорожнього покриття. Тому нам і ці кошти вони виділені на нас як розпорядників і підуть на комунальника як виконавця, оскільки він балансоутримувач, але якраз роботи по колектору не дають можливості нам зорієнтуватися на сьогоднішній день, коли і як ми зможемо виконувати ці роботи, оскільки сам колектор ще не завершені роботи, йому потрібно провести гідравлічні випробування, після цього тільки зможуть, ну, скажімо так, приводити в порядок саме дорожнє покриття. Тому нами направлено лист на департамент з тим, щоб нам надали відповідь, коли будуть закінчені роботи, чи буде розпочинатися роботи по другій гілці колектору, оскільки у нас інформації нема, як там провели тендер, скільки гілок буде в ремонті. То надію, що нам дадуть відповідь, і після цього ми тільки зможемо оперувати якимись датами, цифрами. Але хотілося, щоб ми змогли і відновити покриття, і зрозуміти, що у нас буде далі з колектором. Тому офіційні листи направлені на департамент Черкаси. Ждемо відповіді. Це все, що, на жаль, можу на сьогоднішній день сказати по колектору і по тому, що нам виділені кошти на відновлення покриття там. Саме гірше, що якщо ми ці кошти на відновлення не використаємо до кінця року, вони повертаються в державний бюджет. І в нас можуть мешканці залишитися вулиці без дороги. Ну і це вже буде наша вина, як місцевого органу. Тому ми будемо, скажімо так, зі свого боку і настоювати на тому, щоб нам більш дали детальну відповідь, що і як буде завершено по колектору, щоб ми вже могли розуміти і взагалі, чи є сенс в цих коштах тоді на відновлення покриття, чи може зараз вже звертатись до народного депутата, який, в принципі, посприяв виділенню цих коштів, щоб змінювати, щоб кошти не пропали, чи я, тобто на сьогоднішній день я не можу дати чіткої відповіді по цьому питанню.